Привіт, друзі! На огляді сьогодні Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. Це свіжий інжекторний чотирьохтактний скутер на водяному охолодженні. п'ятдесят п'ята це продовження тридцять шостої генерації, але з оновленим впуском бензину. І, наскільки я пам'ятаю, даний апарат найсвіжіший по року випуску. Це у нас сімнадцятого року п'ятдесят п'ятий Jog в рідній фарбі, в прекрасному стані. Ну, давайте детально знайомитись, що це за апарат. Окрім того, що, як ви бачите, над трубою вже відсутня оця трубка допалу газів. В нас йде вже лямбда в трубі вихлопній, яка щитує показники, і, відповідно, скутерочок економічніший, цікавіший, динамічніший і тихіше, м'якше працює двигунчик. На мою думку, от дійсно є така штука. Він на таких красивих чорних дисках іде. Задня гума без перебільшення відсотків вісімдесят-дев'яносто, майже нова. дев'яносто на дев'яносто на десять, ей ар сі стоїть, гарна, якісна їхня японська гума тук-тук. Так, далі. Секунду. Що таке враження, камера брудна. Йдемо далі. Він йде вже з білими, як ви бачите, поворотничками. Поворотнички вже без отворів, вони на герметику кріпляться. Ну, не скажу, що це гарна ідея в плані досконалення. Красивіша, красивіша, але не, не дуже гарна. Як ви бачите, сірий такий колір, срібний колір з якимось таким він молочним чи синім. Ну, такий дивний, незвичайний колір. Чесно кажучи, не розумію, чи це синій, чи це срібло, чи він такий більш до блакитного. Ну, симпатичний, незвичайний колір. Стан варіаторів дивіться в кінці цього відео, кому цікаво. Замінив ремінь, забіжу наперед. Оригінальне сидіння. Сидіння вже відбите швом, шовчиком, а тридцять шоста модель у нас, як пам'ятаєте, цільне йде сидіння з одного матеріалу. Тут відрізняється матеріал, верхній вже як такий собі. Так, сімнадцяте п'яте. сімнадцятий рік, п'ятий місяць. Пара оригінальних японських заводських дзеркал. Є наклеєчки про ТО, які були присутні, сімнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. У нас тут що? сімнадцять сто. Скоріш за все, на сімнадцять п'ятсот буде заміна по ньому. Мається на увазі ТО. Так, сімнадцяте нуль п'ятого, да, все вірно, дивіться, сімнадцятого року у нас апарат, майже вісімнадцятого.
Бак чистенький, але невеличкий окис є, отут як по, по горловинці, це нормальне явище. Це просто як пилючка, не, не ржа. Так як мопедик свіжий і ржавих баків ще не зустрічав. Так, пішли далі. Ліву частину подивились. Підножечки опці-, опці-, опційно немає, але буває. Так, карманчик, замок, блокування заднього колеса. До речі, хто не знає. Бачите, блокується задній варіатор, заднє колесо. І з цієї позиції відчиняємо і їдемо далі. Такий собі механізм проти крадіжки. Далі ручки, дивіться, в якому стані кнопки. Хто це любить, хто це знає. Все чистенько, все чудово. Як я сказав, це рідна фарба. Так, передня гума. Передня гума нова. Замінена. На диску також видно, що це сімнадцятий рік. А, нагадаю, колеса, вилка, барабан, це рідний чорний колір, я не фарбував, це такий заводський колір, і воно в ньому якби і присутнє. В п'ятдесят п'ятий йде от на таких чорних красивих дисках, і це рідна фарба, я не фарбував ні диски, єдине, що підфарбована труба була. І тут по правій частині, дивіться, є от невеличкі подряпинки, бачите? Можна якусь наклеєчку гарненько наклеїти, але не чіпав, покажу все як є. Накладочка трошечки в п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят п'ятки відрізняється. Так, клюв. Клюв також в цьому незвичайному такому кольорі. Також є невеличкі отут потертості, бачите, отут момент, тут невеличка подряпинка, десь отут, отут. Ну, такі незначні, можна взяти, спробувати сірою підфарбувати в тон, але я думаю, не вийде, так як колір такий якийсь незвичайний, я ж кажу, от з такого ракурсу синь, е, сірий, от з такого синьоватий такий. Такий незвичайний, прикольний колір. І що, що в нас саме таке гірке по скутеру? Так, він практично новий, але дивіться, в рідній фарбі є от така у нас неприємна ситуація. От такі невеличкі подряпинки, пошкрябинки. Я от просто не уявляю, де потрібно ставити скутер, щоб подряпати от просто е, саму голову. Я не знаю, чи це десь при перевозці, чи це він спеціально під якимось деревом ставив, ставив, щоб воно його дряпало, не знаю. Є от така штука, друзі. І в багатьох випадках із-за таких незначних подряпинок, отут, там на боковій частині приходиться фарбувати весь скутер. Але я вирішив, що цей буде в рідній фарбі, так як в загальному стан, ну тут по пластику там вісім з десяти, грубо кажучи. І якщо просто взяти, пофарбувати цю голову, підійти е, до підбірника фарби, щоб підібрали вам приблизно в такий колір. Приблизно такий колір, не знаю, чи вийде в них чи ні. І пофарбувати цю голову, от, і вона там по роботі вийде десь в районі, я думаю, тисячу, півтори тисячі гривень. Я готовий, кому сильно цей момент не подобається, цим зайнятися, підфарбувати в тон, в колір скутера, і буде, в принципі, ідеально. Кому не заважає, багато людей вважає, що це взагалі не критично, коли от в такому стані техніка, то, звичайно ж, забирайте так, як є. Е, і завжди я люблю доглянуту техніку максимально, тому для себе якби стараюсь максимально, щоб було гарне все. Так, ну по роботі двигуна, як я й говорив, він максимально тихенько працює, от дуже м'якенька робота двигуна. Чуєте? М'якенько, тихенько, без ніяких питань. Так, світло. Ближній, дальній, поворотник працює. І тут повністю по електриці все працює, все чудово. Без ніяких питань, зауважень. Так, сигнал також. Ну що, невеличкий тест-драйв. Е- скажу, що на скутері повністю все в стокових запчастинах. Е- єдине, що було мною замінено, це ремінь варіатора. Ремінь замінений на новий оригінал. В кінці цього відео подивіться, кому цікаво. І, звичайно ж, п'ятдесят п'ятка, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят п'ять в неї максимальна швидкість п'ятдесят три, от приблизно в таких діапазонах. Відчувається різниця від тридцять шостої, м'якший, комфортніший, тихіший. А так, в загальному зручна моделька, можна сісти зручно. От, і з комфортом собі рухатись по місту. І техніка дуже надійна.
Так, ну, в принципі, що можу сказати? Все чудово. Прекрасний стан двигуна, повністю в стокових в рідних запчастинках. Ну, є в нас невеличкі подряпинки на голові, але це, як на мене, не критично. І виглядає він дуже-дуже красиво, свіжих років, в прекрасному стані. Кому до вподоби, звертайтеся, контакти в опису під відео. Кому не подобається, заходьте на Telegram-канал, дивіться інші варіанти на продаж, підписуйтесь на YouTube, щоб не прогавити цікавенькі пропозиції, схожі на цю. До нових зустрічей. Вітаю, друзі! Стан варіаторів у Jog п'ятдесят п'ята модель. Дивимось стан. Варіатор задній сімнадцятого року в прекрасному стані колодки зчеплення, тобто, ну, взагалі без питань. В чудовому стані варіатор, хоча от зчеплення колодки, бачите, просто нові. А от коли є такий момент, це деякі друзі люблять тримати гальма і погазувати. І вони отак частково заплавляються. Нормальне явище, можна наждачечкою верхній шар трошечки зачухати, щоб краще було зчеплення. Тобто по задньому варіатору питань немає. По передньому так само аналогічно. Чистенький, гарненький варіатор. І тарілочка варіатора так само без питань. Ролики варіатори. Варіатора чудові, там одненький з невеличким зносом. От абсолютно незначний. Мабуть, його тільки заміню і все. Так. Є питання по ременю варіатора, дивіться. Що по ременю? Е, оце новий оригінальний ремінь, який я буду сюди ставити. Замінив його на оригінал. Щоб ви зрозуміли, ціна питання там в районі півтори тисячі гривень, десь так, тисячу двісті оригінальний ремінь коштує на Yamaha. Можна було б залишити рідненький ще ремінь, як то кажуть, ще походить. Але дивіться, все-таки зараз воно не фокусує. От, по ремню є тріщини, як ви бачите. Та блін. Щось айфоні не дуже фокусує. О, є, дивіться, фокус. Бачите, потрісканий ремінь, з цієї сторони вже ниточка вилізла. Ну, як то кажуть, ще трошки би проїхав, але небагато. Заміна на оригінал, на новий. Так що, в принципі, вже по варіаторній все чудово.